Матрасики ми вчора з вами просто чистили частково, да, і ми пробували працювати засобом Венус з подвійним вмістом кисню. Да, ми говорили з вами про відбілюючий ефект і таке інше. Маємо на прикладі, да, що він у нас дійсно тут, ми ще й плямовиведення трошки використовували, але тим не менше. Маємо ефект, да, в нас все працювало і так далі. Сьогодні ми поговоримо про плямовиведення. Щойно ми е, розмовляли в кулуарах про те, що да, е, в різних виробників системи плямовивідних засобів е, є різні, в кожного воно називається по-різному, вони незручні, щось зрозуміло, щось незрозуміло. Якщо мова йде про кров, да, про кров вже всі мають знати, там, що як видаляється. Да, там, це має бути лужний засіб, може бути кисневий засіб, залишки кольору можна видаляти засобами для видалення іржі, тому що колір на крові у нас дає саме залізо. І коли ну геть стара прям пляма, да, воно ми вже бачимо не просто червону пляму від крові, а це вже іржа, воно вже зіржавіло, воно там лишилося. Е, кисневі, да, е, да, по крові теж кисневі, да, лужний.
Кисневий по крові. І лужний.
Е, плями від таніні, ті, про які розказували, да, там кава, чай, будь-що, все.
Отут кава, тут кава.
Да, все, все, що натурального походження, е, чим видаляти?
Недільна. Ні.
Кислотними плямовивідними засобами. Е, і мій улюблений засіб, от чесно скажу, коли не знаю навіть, що робити, думаю, ну він же ж мультиспрей. От хто ж, да, хто ж додумався назвати його мультиспрей?
Універсальний. Це універсальний засіб.
Якщо я не знаю, що робити, давайте спробуємо мультиспреєм. В дев'яти випадках з десяти все виходить, якщо щось не виходить, тоді треба читати вже інструкцію, вникати і робити. Шуткую, але менше з тим. Зараз ми з вами спробуємо, да, повидаляти ці самі плями плямовивідними засобами. Ми не проводимо зараз там